Доброго дня, доброго. Дня. А, сьогодні не день енергетика а, через те, що такі у нас атаки, і те, що робить ворог з енергетикою нашої держави, з електрикою зі світу. Можна сказати, що кожного дня день енергетика, але це не свято сьогодні. Це така робота, і я дуже хотів. Вас привітати особисто в моєму офісі і, і нагородити вас і ваших колег. І також подякувати вам за те, що повертаєте світло українцям, домівки, всім подякувати. Вважаю, що кожна ваша робота, кожна спеціальність дуже важлива від електромонтера, електрослюса, водія до енергетики. до всіх, ви всі ключові сьогодні в житті України. Я дякую вам за це світло. Дякуємо вашим близьким. Бажаю здоров'я. Знаю, що серед вас є ті, хто були поранені серед ваших колег. Є також і важкі поранення, і є також ваші колеги, які на жаль віддали своє життя заради того, щоб Україна жила, заживлюючи Україну, віддали себе. Велика подяка. На жаль, тих, кого нема. Шануємо їх пам'ять і а, хочу сьогодні вас тут а, а, нагородити і ще раз подякувати. Ви робите неймовірні речі. Слава Україні!